Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо знімати легкий, корисний та смачний салат. Для цього я підготував три картоплини, я їх відварив та почистив, чотири-п'ять невеличких морквини, також відварив та почистив, декілька невеличких бурячків, якщо більші, вам їх знадобиться менше, один-два, пів банки консервованого горошку, три солоних огірка, одна цибулина салатна, столова ложка смаженого кунжуту, сто грамів грецького горіху, я його також підсмажив, сто грам чорносливу, невеличкий пучок зеленої цибулі, лимон для заправки замість оцту, а також сіль та перець. Підготуємо наші інгредієнти. І почнемо з картоплі та моркви, нарізаємо кубиками. Та зсипаємо у кастрюлю. Нарізаємо моркву також кубиками. Всипаємо у кастрюлю. Ріжемо огірки та цибулю також кубиками. Ріжемо цибулю. Ріжемо чорнослив.
Отже, буряк порізав та також кинув у кастрюлю. Додаємо наступні інгредієнти. Всипаємо горошок, смажені грецькі горіхи, кунжут, видушуємо сік із половини лимона, солимо, перчимо за смаком, вливаємо три столові ложки оливкової олії та усе ретельно перемішуємо. Викладаємо порцію у тарілку та зверху присипемо зеленою цибулькою. Отже, наш салат готовий. Спробуємо. Дуже цікавий та незвичний смак. І вийшло дуже смачно. Тому впевнено рекомендую до приготування. Дякую усім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!